Лісоруб та його дружина все ж просто покинули дітей в лісі. Причому робили це двічі. Вперше Гензель зміг знайти дорогу назад, покидавши камінчики, які світилися в темряві. За такою доріжкою вони і знайшли дорогу додому. А от вдруге повернутися їм вже трошки не вийшло, тому що Гензель надумав кидати замість камінчиків хліб. І за хлібними крихтами вони, звісно ж, нікуди не дійшли. Вони заблукали ще більше, і коли блукали з голоду, вони надибали хатинку відьми. Звісно ж, їстівну, бо це все-таки казка. Вони почали їсти хатинку, почули голос відьми, яка жила там. Вона запросила їх до себе. Діти голодні погодились. Їх нагодували, вони аж заснули, переївши. Та коли Гретель, сестра, прокинулась, вона не знайшла брата поряд. Виявляється, відьма замкнула його в хліву і наказала Гретель готувати.